Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу показати вам новинки, які представлені в третьому каталозі. Якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною. Драйвер каталогу – це новий білоквітковий аромат Miss Giordani Floral. Miss Giordani Floral уособлює елегантність і жіночість. Сама назва Miss Giordani пов'язана з історією бренда, який був заснований в 2014 році і який уособлює філософію жити красиво, насолоджуватися простими маленькими речами, які роблять нас щасливими. Бренд оспівує італійську культуру краси, яка поєднує стиль, елегантність і життєрадісність. Свій ювілей бренд відзначає цим вишуканим білоквітковим ароматом, цим букетом, який уособлює жіночість, елегантність і весняний настрій. На самій коробочці ми маємо позначку, що Miss Giordani святкує своє десятиріччя. Маємо позначку, що тут є натуральні олії і натуральний спирт. Ми маємо 50 мл продукту. Продукт виготовлений в Польщі і строк придатності аромату 11 місяць 28 року. Верхні ноти аромату – мандарин, неролі, імбір. Ноти серця – жасмін, тубероза, півонія. Базові ноти – іланг-іланг, кедр, ваніль. Нота Miss Giordani – це фірмова неролєва нота, яка характерна для цього бренду. Неролі – це дорогоцінна олія, яку добувають з квіток апельсинового дерева. Вона має свіжий квітково-цитрусовий аромат. Аромат незвичайний, але ніжний і легкий. Він поєднує в собі квіткові тони, фльодоранж конвалію, цитрусові і фруктові тони, суниця, виноград. Це свіжий, цвітний, іскристий аромат, який надає композиції радісного звучання. Квітковий букет жасміну, туберози, півонії і іланг-іланга додає аромату романтики, жіночості і екзотики. Деревні ванільні ноти створюють теплий, приємний шлейф. Цей аромат підійде для жінок, які люблять свіжі і елегантні аромати. Він відтворює настрій весни, радості, гармонії, підкреслює жіночість. Піраміда аромату. Верхні ноти – мандарин, неролі, імбір, серце – жасмін, тубероза, півонія, база – іланг-іланг, кедр, ваніль.
Дуже романтичне звучання аромату. Юність, краса, витонченість, почуття, така звабливість, насолода. Я відчуваю нотки іланг-ілангу, і треба сказати, що і сама неролі, і іланг-іланг – це такі афродизіаки, тобто цей аромат по-любому буде створювати такий настрій романтичний в будь-якому випадку. І відчуваю нотки винограда, такі фруктові нотки. Тобто такий аромат насолоди і відчуття повноти життя. І ця історія мені нагадує історію ароматів Giordani Gold і аромату фланкеру Giordani Gold Essenza Blossom, тобто з такими романтичними нотками. І треба сказати, що в каталозі є і Міс Джордані аромат, і фланкер, новиночка. І якщо Міс Джордані це така елегантність, витонченість, то тут така романтика, така звабливість, дуже такий приємний аромат. Він в усьому просто доставляє насолоду. Ось така приємна новиночка. Треба сказати, що я його буду також з задоволенням використовувати. Стійкість, оскільки я його випробувала, ну так, до 6 годин він присутній. От. Дуже мені сподобався, але сам такий момент нанесення розкривається таким просто ароматом квітів, який просто вас охоплює і несе в країну мрій, і де ви вже просто будете мати насолоду від життя. Просто дуже гарний аромат для створення настрою. Мені дуже сподобався. Наступна новинка, яка безумовно варта вашої уваги, це антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою і вітаміном Е. На каналі є відео, де я наношу всі тони колекції і на обличчя, і на руку, і порівнюю в каталозі. Зараз на мені нанесений тон 38, порцеляновий теплий, дуже гарна якість.
Але тони підібрати дійсно трошки складно, тому уважно передивіться відео. Буду дуже рада, якщо поділитесь, як ви, чи змогли ви підібрати тон з нової колекції, бо тони все ж таки мають відмінність від попередньої версії антивікової тональної основи. Стильний набір сережечок. Тобі личить бути щасливою. Бачите, який гарний напис. Подивіться, які гарні сережечки. Тут є такі булавочки, подивіться. Тут вони всі мають однакове кріплення, тобто, подивіться. Я, звісно, не зможу вам показати, але постараюсь. Ось, дивіться, це ми взяли оці такі, бачите, такі булавочка. Подивіться, яка вона гарна, з камінчиками. Ось. І це кріплення, яке буде закріпляти у вас на вушку. Ось. Як гарно. Ось, ви берете, подивіться, як ніжно виглядає. Ось, і ви берете, і отак воно буде у вас. Боже, як гарно. Просто подивіться. Подивіться, як гарно. Так ніжно. Ось довжина. Ну просто. Смотрите, дуже ніжно. Це булавочки. Це серденько. Подивіться, яке гарне серденько.
Подивіться, як гарненько. Так ніжно і дуже гарний колір металу. А це половина метелика, бачите? О. Мені здається, я не знаю, може, це можна і так десь, на верхню половину вушка. Ну, дивіться, як гарно. Половина метелика, а цілий метелик. Тут є сережечки ще цілий метелик, бачите? От, то можна його одягати на, получається, на таке вушко, а тут, подивіться, як буде гарно. Отак. Ось. Ну, тут є простір для фантазії, я вам скажу. От, бачите? Ну, цей метелик, подивіться, він точно як золото, тобто дуже гарний метал. Такий гарний метелик. Ось. Бачите, він такий маленький, дуже гарненький. Я перенесла його на такий більш ефектний фон, щоб ви оцінили красу самого металу. Щодо застібок, я вам не зможу сказати, але подивіться, як гарно виглядають. І тут на цих таких булавочках, подивіться, які гарні ці цепочки. Вони якось так мають такі, бачите, як вони мають такий перелив. І форма, і метал дуже цікаві. Тобто тут для комбінування є певний простір. Самі сережки зроблені в Китаї. І тут, коли ви будете розкривати, бачите, тут будуть такі наклейки, ви їх знімете, і тільки тоді з обох боків вони будуть, і тільки тоді ви зможете достати сережечки. Я хочу сказати, що я не можу вам нічого сказати про кріплення, може, вони можуть бути кращі, але самі сережечки дуже гарно і гарно виглядають. Резиночки для волосся.
Так виглядають. Дуже гарне пакування. Зроблені вони в Китаї. Подивіться, як гарно зроблено. Всередину закладується сама кришечка, а по краях коробочка отак. Вона просто так дуже приємно зроблено. І зверніть увагу, якщо ви будете їх брати, ось можна взяти за акційною ціною скраб Duology. Він дуже-дуже хороший і буде вам гарна така акційна пропозиція. Ось. Тут у вас будуть такі контролери, невеличкі такі кружочки скотчу, і ви їх знімете, і тільки тоді зможете відкрити кришечку. Я вже їх зняла. Бачите, всередині яка коробочка. Можна її потім використовувати. От. І тут наші резиночки. Значить, на одній з резиночок ми маємо етикеточку, на двох інших не маємо етикетки. Ось. І бачите, яка кришечка? О, у нас квіточками. І потім буде у вас дуже гарна коробочка. Можете зберігати в них якісь свої, бачите, таємнички. Така. Ось. Вони з такої тканинки, як атлас. Така підкладочна тканинка. Невеличка така ширина, я вам скажу. Ось така ширина резиночки. Це такі просто такі, ну як, полосочки, трубочки з цієї тканинки блискучої. І всередину, бачите, заправлені резиночки. Вони там всередині зав'язані на вузлик. Тут я можу <laughs> прощупати. Тобто сама ідея дуже проста для виконання, але зроблено, підібрані кольори дуже гарно. Ну і ось гарно зроблено. Бачите, там, де не можна було вивернути тканинку, там вони поверху так застрочили. От. Дуже гарний такий аксесуар на вигляд. Тут така етикеточка. Ось. Вона так ось, і ви можете її зняти. О. Знімається етикетка. Тут що тут у нас написано? Що можна тільки, ви можете випрати ці резиночки, не можна їх не там, нічого з ними не можна, тільки можна от випрати їх. От. Їх ефектно носити всі три.
От, наприклад, якби от хвостик. От, ви берете. Така. Розправити їх треба. От, і буде така ефектна, дуже, бачите, така троянда, півонія. Дуже підходить під запуск нового аромату, така півонія. Ось, і ви такі романтичні в своїй країні щастя, і такі, бачите, такі гарні резиночки. Ну, мені здається, дуже гарно. Дуже гарне оновлення. Ну, якщо одну, і можна одну, дивіться. Ось одна. Дуже елегантна. Така квітка. Бачите. Тобто є велике поле для творчості з цими резиночками. Ось. Ефектний аксесуар. І просто фантастична новинка. Це крем-лімітка, крем для рук, гель для душу і мило. Подивіться, яке гарне мило. І гель для душу, ви знаєте, я вже його протестувала, щоб уже вам все розказати, як є. Він прозорий, бачите, абсолютно прозорий, але в нього дуже м'яка піна. Він просто отак наноситься як крем, і така піна і охоплює, огортає вас таким квітковим пудровим ароматом. Аромат просто парфумований і такий приємний, це настільки приємний аромат і дуже-дуже приємна якість самого гелю. Я вам зараз ще й крем покажу.
Дивіться, який гарний крем. Строк придатності 12-26 крем, гель для душу, строк придатності також 12-26. Гель має 250 мл, крем має 75 мл. Виготовлено в Польщі і крем, і гель. Виготовлений в Польщі. Дуже гарна якість. Аромат, ось я просто нанесла на руку, він просто дуже сильний. І такий приємний, такий ніжний. От то відповідає як колір от пакування, от він такий, який пудровий, ніжний такий. От, подивіться, як гарно зроблено. От такі тони, переходи. Ось крем. Ну, він такий, як лосьйон, але він такий трошки має таку рожевість. Якщо гель, то він прозорий, а крем трошки рожевий. Співпадає аромат крему і гелю для душу. Буває так, що є такі нюанси, що гель може бути один мати аромат, а крем інший. А тут ні. Вони повністю співпадають. Такий самий ніжний аромат розкривається на шкірі таким мигдалевим відтінком. Дуже приємний аромат. Бачите, як легко війшов. І шкіра, ну тут в мене гель, ну але все одно видно, що вона так. А тут, бачите, яка зволожена. Дуже приємне відчуття. І так ароматно, і він стійко тримається. І ось буває, що ви коли в душі наносите гель, і якось цей аромат швидко зникає, а цей ні, цей стійкий, і він весь ваш процес супроводжує. Дуже приємно. О, і ще дуже гарної форми мило, також треба вам показати. Також мило виготовлено в Польщі, має 75 грамів і строк придатності 10-26. Якщо крем і гель 12-26, бачите, мило 10-26. Ой, таке ароматне мило. Мило трошки інакший аромат має, але схожий. Подивіться, яке гарне. Боже. Дивіться, яке ніжне мильце. Ну, дуже приємна новинка.
Такий схожий аромат. Тут з того боку Оріфлейм логотип. Така квітка. Навіть так просто подарувати така гарна квіточка. Тобто, бачите, якось все в одній тональності, в одному настрої, дуже гарні аромати. Є і практичні подарунки, і розкошні подарунки, і такі подарунки оригінальні. Все можна собі знайти на смак і на випадок. Дуже гарний набір, друзі. Я всім раджу попробувати. Тим більше, що ціна зараз дуже доступна, акційна і це лімітка. Дуже гарний каталог, друзі, оригінальні новинки, гарні пропозиції. Які з новинок припали саме вам до душі, поділіться вашими думками в коментарях. Це буде для всіх корисно і для мене велика радість. Всім бажаю молодості, краси, бадьорості і весняного настрою.